Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би трошки розповісти вам про неймовірну велич Китаю і про якість китайських автомобілів. Я вже п'ятнадцять років живу в Європі, бував фактично всюди. І в Німеччині, і в Італії, і в Іспанії, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Практично у всіх країнах Є С. І майже кожного дня я тут в Європі зустрічаю китайських іммігрантів. Це абсолютно різні люди. Е, Між ними є підприємці, досить заможні підприємці, є і звичайні працівники. Але всіх їх об'єднує одна така деталь. Вони ніколи, підкреслю, ніколи не їздять на китайських автомобілях. Е, і це при тому, що в Європі майже кожного дня відчиняються нові автосалони китайських автомобілів. Ну, європейці, вони так трошки не в собі з цього приводу.